З перших днів російської навали студенти, аспіранти, випускники, викладачі нашої філологічної родини долучились до підтримки війська, а наймужніші змінили стилоси на стилети і зі зброєю в руках стали на захист нашої землі. І ми просимо вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав життя за Україну.
До слова хочемо запросити директора Навчально-наукового інституту філології професора Григорія Фоковича Семенюка.
Дорогі філологи, викладачі, студенти, випускники, ми раді сьогодні зустріти свій день філолога після, напевно, п'ятирічної перерви. Ми вперше зібралися після ковіду, після трьохлітньої війни, яка ще триває, щоб ще раз засвідчити про те, що філологія в університеті живе, функціонує разом із університетом, незважаючи на труднощі, які сьогодні в нас є. Годилося б, звичайно, якісь підсумки підводити, але хоч би поверхово. Традиційно якість освіти у нас тримається на відмітці тридцять три відсотки відмінників від загальної кількості студентів. Ще що впадає в очі за останній час, це шалений сплеск академмобільності. Ви знаєте, чим це воно, чим це викликано. Коли в двадцятому-двадцять першому році в академмобільності було десь близько вісімдесяти студентів, то в двадцять третьому, двадцять четвертому двісті п'ятдесят. У двадцять четвертому, двадцять п'ятому двісті сорок. Загалом шістсот сорок п'ять студентів побували за академмобільністю за кордоном. На жаль, дехто не витримав випробування тихим, мирним зарубіжжям і залишився поза межами України. Хочеться вірити, що вони повернуться. Але я в першу чергу вірю вам, тим, хто залишився, тим, хто сьогодні тут разом з нами. Хотів би відзначити, що студенти не лише вчаться, але і беруть участь у різних конкурсах, олімпіадах, виборюють перші місця, призові місця. Також приємно відзначити, що до тридцяти двох мов ми доєднали ще одну, тридцять третю, це данська мова. Тепер в інституті вивчається тридцять три мови. Буквально нещодавно, торік, відкрили нову освітню програму «Юрислінгвістика». Сподіваємося, що вона буде популярною і серед вступників, і серед студентів. Я ще раз вітаю вас усіх із професійним нашим святом, із Днем філолога у Київському національному університеті, який бере початок ген-ген десь від початку шістдесятих років, як би це не звучало, але минулого тисячоліття. На жаль, я був свідком цього. Правда, не починав, але принаймні продовжив. Тут говорили про поезію, що весна – це і поезія. І сьогодні концерт буде. Якщо дозволите, дозвольте мені зачитати кілька поезій. Можна? Свого одного з найулюбленіших поетів Василя Симоненка. Дотліває холод мої ватри, я один замріяний.
Ми тоді зустрілися в театрі, на гальорці, в третьому ряду. І не вірю, що мені здалося, бо напевно знаю, так було, то не скрипка кликала, волосся, що тобі спадало на чоло. Тишина хиталася велично, ніжні струни хвилили внизу. Тож було і солодко, і незвично у твоїх очах читать грозу. Помилялись не тільки люди, помилялись навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті. Тож ми не святі, не боги, а значить, не варто втішати себе дарма, але як твій промах лиш ворог бачить, друзів у тебе нема. Дякую.
Я ж знаю всі ваші аргументи. Їх раз у раз повторюють оплачувані інтернет-тролі. Наприклад, ти, може, скажеш, що наші теж вбивають. Так, але це ответка. Слово є таке, постріли у відповідь означає. Ми не починали. А це найголовніше, хто почав, так завжди було і є, це просто. От у вас є наша зброя? Ні? А у нас ваша є тисячі штук. Так хто окупанти? Чи скажете, що ви захищаєте мирних мешканців з автоматами на танках? Навіть не смішно. А, вашу мову і культуру. Мову і культуру захищають на сторінках книг, сценах і екранах, а не танками і автоматами. Тоді культура помирає, будь-яка. Ти знаєш, скільки у нас шкіл, театрів, газет вашою мовою? Тисячі! А у вас нашої скільки? Нуль? Нас ніколи не забороняли вашу мову, а нашу забороняли знаєш скільки? сто сорок чотири рази за три століття ваші! Так хто нацист? Нас ніколи не вбивали і не вбивають за вашу мову. А ваші вбивають за нашу мову, за пісню, за стрічку кольорів прапору. Так хто нацисти? Я знаю, що серед ваших є й такі, які пробують протидіяти війні. Але, здається, їх так мало. Ти розумієш, що якби ви об'єднались і сказали ні війні, її б не було! Але ви мовчите у кращому випадку, а то й підтримуєте. Страшно не від вашої скаженілої влади, а від вашої мовчазної згоди на нашу смерть.
Ти знаєш, скільки серед наших загиблих солдат із вашими прізвищами? А ти кажеш про мир. І не тільки ти. Я жила в Парижі. І я дуже любила Париж. От знаєте, можна в місто закохатися. Ну, в людину і в місто теж. Знаєте, ті самі відчуття драйву, польоту, музики. Серце Європи. Але тепер я почувалась зрадженою. Ми виходили на акції, скандували «Ні війні в Європі! Ні війні в Європі! Ні війні в Європі!» Я дивилась в очі перехожих. А це що, хіба війна? Ах, десятки тисяч поранених і вбитих, серйозно? Ах, мільйони біженців, та ви що? А це хіба в Європі? Але ж не зовсім Європа. Ну, можливо, географічно і так, але ж ну... Ну так, так, ми дуже стурбовані, та, та, припиніть стріляти, будь ласка. Припинити? І чекати, поки нас усіх уб'ють, так? Так домовляйтеся з ними. Скажіть, а як можна домовитися з кулею, яка в тебе летить? Чи бомбою, яка розриває на шматки? Як? Ну давайте йдіть, домовляйтеся з терористами. Домовтеся з вантажівкою, яка давить вас своїми колесами. Віддайте їм окремі райони, дайте їм місця в парламенті, амністію терористам. Що? Вам це не подобається? Треба просто, щоб ви їх почули, так. А ви чуєте лише вибухи і крики жертв? Так це ж те саме, що ви нам радите. Це ж ваш рецепт боротьби з тероризмом. Ви ж самі як мантру повторюєте, що цьому немає альтернативи. Чи ви думаєте, що ми якісь інакші, дикі? У нас немає такого ж тіла, розуму, почуттів, душі. Просто наші люди втомились боятися. Нема сил. Але й жалості немає. Іде світова війна. Але вона інша. Гібридна. Бомблять не тільки міста, а більшою мірою мозок. Кібератаки, фейкові новини, підтасовка виборів. Там заплатив, тут підманув, тут залякав, а тут кинув бомбу. І весь світ – це гра маніпуляцій. Ви інакші? Тоді чому у вас збільшують видатки на полювання і зменшують на ляльковий театр? Бо на біса їм ваші діти? Ми всі лише мішені для атак, для вселенської гри. Війна іде за душі. Мефістофель, Фауст. Все дуже просто. Якщо завойовують вашу душу, все інше ви віддасте і так. Іде вічна війна за душі.
І в мене чотири хвоста на двох. Причому у тебе їх три, а у мене один. Сили небесні, з ким я зв'язалася, сили небесні, хто тебе вислав, сили небесні, з ким я зв'язалася, сили небесні, вислали тебе. Бідна, бідна Персефона, бідна Персефона, сонце дав знак. Думала, зіроньки не в'януть, а в'януть я. Бідна Персефона, бідна Персефона, сонце дав знак. Думала, зіроньки не в'януть, а в'януть я.
I don't know why I resisted, yeah.
At the same time, you and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Finding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time. Ah, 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 oh, I love it and I hate it at the same time. I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Finding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time.
Все, що лишилось мені, сум. Згадую нашу весну, знову чомусь не до сну. Вперше за вічність ступаю на килимі страх. Я не губила себе, ти мене украв в чорній озері мільярди зір, трави скошені, моя рука в твоїй, на дні озера, найспочине жаль, тобі прощено, переверни медаль. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, цю Ксеню впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись нас у нині, і палкі слова любові. Він до Ксені промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Вже пройшло гаряче літо, гуцули, що любив скрито, а гуцулку синьооку він в останню ніч прощав. Вже грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню виграв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в тім світі, розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, те, що серце кохає, бо гаряче мовчать. Я ж тебе просила щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, що можливо, і кохання взяв за що. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, те, що серце кохає, бо гаряче мовчать.
Re ga re sa ni pa ni pa ga re sa re sa sa pa ni pa re ga re ga re sa ni ni pa ni pa ga re sa re sa sa pa ni pa re ga re ga re sa ni ni pa ni pa ga re sa re sa sa pa ni pa re ga re ga re sa ni ni pa ni pa ga re sa re sa. Mast kalandar mast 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 kalandar mast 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 kalandar mast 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 kalandar mast. Eko vele dia damu damu hari hari, eko vele dia damu damu hari hari. Satilal kalandar mast mast, lal kalandar mast mast, jhule lal kalandar mast mast, mast kalandar mast mast, mast kalandar mast mast, mast kalandar mast mast, mast kalandar mast. Rahmetinle şanı bana, rahmetinle şanı bana.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більш тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі.
Сьогодні усе для тебе. Озела хай з тебе. Жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядачі найпрости. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ми стрітились случайно, ти молод був, а я була дитя. В серцях у нас открилась любов тайно, і оба ми любились не тая. О, Боже мой, що делає привичка, о, Боже мой, що делає любов, без милого я тану, наче свічка, а без любві я сохну, як трава. Без милого я тану, наче свічка, а без любві я сохну, як трава. Переманочка, чорна ялочка, ой, рано, рано, чорна ялочка, ой, рано, рано, гостинчики до ноша, гостинчики до ноша, солоденько промовляв. Ой, Рано, рано, солоденько промовляв, солоденько промовляв, до серденька пригортав. Ой, рано, рано, до серденька пригортав, до серденька пригортав, біле личко цілував. Ой, рано, рано, біле личко цілував.
Понад Дніпром ходить,
Коло броду, коло млина, коло броду, два.
Ой, де соловейко, ой, чого ж так рано? А в кривому
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.